Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: звук Ґ, позначення його буквою Ґ, звуковий аналіз слів, читання складів слів, скоромовки. Тренажер для розчитування буква Г. Встигніть прочитати речення. Відкрийте у підручнику сторінку вісім, дев'ять. Давайте поглянемо на малюнки. На першому малюнку зображена гава. Поглянемо на звукову схему. Га-ва. Два склади, наголошений перший склад. Два твердих приголосних звука, два голосних звука. На другому малюнку ягода агрус. Два склади, наголошений перший склад, три твердих приголосних звука, два голосних звука. У слові гава перший звук Г. На письмі звук Г позначається буквою Г. Велика буква Г, маленька буква Г. Г – п'ята буква українського алфавіту. Послухайте вірш. Запам'ятайте слова зі звуком Г.
Володимир Верховень. У Гави свято. День народження у Гави. Позліталася рідня. Грак зі Львова, крук з Полтави, ще й ворона з Ірпеня. Ось чому лунає зранку і весь день аж до темна невгамовний ґвалт на ганку. Хата гостям вже тісна.
Зупиніть відео і назвіть слова зі звуком Ґ, які ви запам'ятали. Давайте прочитаємо склади, які показує гава. Спочатку прочитаємо склади із буквою Г. Га, го, гу, ги, ге. Звук Г дзвінкий, протилежний йому глухий звук К. Давайте прочитаємо склади зі звуками для порівняння. К, Га, Ко, Го, Ку, Гу, Ки, Ги, Ке, Ге.
Давайте разом повільно прочитаємо слова. Гава, ганок, ґрунт, гвалт, агрус. Зупиніть відео і прочитайте ці слова у зворотньому напрямку іще раз самостійно. Давайте разом прочитаємо і ці слова. Гелгіт, гелготати, гелготали. Запам'ятай значення слів. Давайте разом читати слова та їхнє значення. Газда, господар. Газда – це господар. Галаган – півник. Галаган – це півник. Гердан – прикраса. Гердан – це прикраса. Ось вона на малюнку із бісеру. Ганок – це прибудова на вході будинку. Гвалт – крик, галас. Гвалт – це крик, галас. Прогавити, пропустити або прогледіти. Прогавити означає пропустити або прогледіти. Прочитайте ці слова та їхні значення іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Давайте разом прочитаємо речення. Гава на ганку пекла запіканку. Гава на ганку пекла запіканку. Потренуйтеся читати це речення якомога швидше. Зупиніть відео. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Вибери собі скоромовку. Спочатку прослухайте дві скоромовки. Дві гави зранку гасали по ганку, гави просили у мами сніданку. Зранку гуси гелготали і на ганок залітали. Годі гуси гелготати, не дасте мені поспати. Тепер давайте прочитаємо ці скоромовки разом. Дві гави зранку гасали по ганку. Гави просили у мами сніданку. Зранку гуси гелготали і на ганок залітали. Годі гуси гелготати, не дасте мені поспати. Оберіть собі одну скоромовку і потренуйтеся вимовляти її швидко. Поставте відео на паузу. Прочитай вірші. Спочатку вірші прочитаю я, а ви послухайте. За Галиною Римар. Гра весела у гусей, гелготіти до гостей. Гості знатні, непрості, голуби, галки, граки. Гелготіли, гелготіли, та й голівки заболіли. За Варварою Гринько. Агрус, агрус, агрусина, мов зелена намистина. Будем агруси зривати, треба мамі помагати. Агрус, агрус, агрусинки, ми нарвали пів корзинки. Тепер давайте прочитаємо ці вірші разом. Гра весела у гусей. Гелготіти до гостей. Гості знатні, непрості. Голуби, галки, граки.
Гелготіли, гелготіли, та й голівки заболіли. Агрус, агрус, агрусина, мов зелена намистина. Будем агруси зривати. Треба мамі помагати. Агрус, агрус, агрусинки ми нарвали пів корзинки. Прочитайте ці вірші іще раз самостійно. Підготуйся і виразно прочитай вірш, який тобі найбільше сподобався. Тобто із цих двох віршів вам потім треба обрати один і підготуватися виразно його прочитати. Тобто на місці розділових знаків ви повинні робити паузи, відповідно вимовляти речення, окличне, питальне чи розповідне воно. Поставте відео на паузу. Молодці! Добре попрацювали! До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.